Дронами камікадзе Росія почала масово атакувати Україну. Одещина, Кривий Ріг, Біла Церква, Миколаїв, Запоріжжя. Удари такою зброєю, що теж військові відносять до переліку високоточної, мають місце і в Харкові. Так у четвер вдосвіта такими дронами були завдані удари по нафтобазі Основ'янського району. Уламки дронів були вилучені правоохоронцями на місці вибуху. Іранські шахеди є новою загрозою для всіх сил оборони, кажуть військові. Щодо цифр, то лише 6 жовтня російські війська застосували проти України 86 іранських безпілотників, 60% з яких, повідомили в Генштабі, були знищені повітряними силами України.
Ціль складна, вона залишається складною. Водночас, що вона не така великогабаритна, це 2,5 розмах крил у Шахід-136. Його взагалі маса 200 кілограмів, бойова частина складає 40 кілограмів. Це фактично як артилерійський снаряд, який летить з швидкістю 120 км на годину, це крейсерська швидкість, і вже при влучанні, при заході на ціль, який робить гірку, відповідно, опускається вже в рази з більшою швидкістю при заході на ціль. Заявлена відстань застосування цього БПЛА становить 2,5 тисячі іранськими рекламними роликами, так, відповідно відображена така відстань, що, правда, фахівці зауважують, що навряд чи таку відстань подолає цей безпілотник камікадзе.
Бойовий безпілотний літальний апарат, кажуть військові, може долати до 1000 кілометрів. За даними української армії, до Росії з Ірану було доправлено 4 військові літаки з сотнями таких дронів. Враховуючи, що країна-агресор могла перевести їх у будь-яку точку як Росії, так і тимчасово окупованих територій чи навіть Білорусі, то атакувати Україну дронами камікадзе військові РФ можуть з будь-якого боку. Задля знищення такої ворожої зброї, кажуть в командуванні повітряних сил, українській армії потрібні сучасні ППО. Поки ж українські військові шукають оптимальні методи знищення таких цілей з тими засобами, що Україна має. Сама ж Росія вдалася до такої зброї, бо запаси ракет зменшуються, вважають в ЗСУ.
Співпраця з Іраном у цій сфері, закупівля цих БПЛА, там не лише йде мова про Шахід-136, є так само Шахід-129, є Мохаджир-6, це вже безпілотники ударного типу, які можуть, ну, не є камікадзе, а власне ударного типу, які мають багато функцій, це безпілотний авіаційний комплекс. І зрозуміло, що Росія от Пішла на цей крок вимушено, тому що кількість ракет, вона, ну, не безмежна у Росії. Ракети високоточні, ракети дорожезні, такі як Х-101, Калібр, Х-555, Іскандер. Це ті ракети, які коштують мільйони доларів. Скажімо, Калібр 6 мільйонів, Х-101 близько 13 мільйонів одна ракета. І вони мають здатність таку закінчуватись, так, тому що цими ракетами вони збираються погрожувати всьому світу. Це вже не раз говорили, що вони можуть містити також і тактичні ядерні заряди, тому Росія повинна їх, ну, вони думають, що вони повинні їх мати у певній кількості для того, щоб погрожувати не лише Україні, але й країнам Заходу. Саме тому використовуються на сьогоднішній день дешеві безпілотники, такі як Шахід-136, які є теж де-факто високоточною зброєю, щоправда, ну, зовсім інша різниця: 40 кілограмів бойова частина проти ракети в 400 кілограмів.
Щодо того, чи вплине застосування країною-агресором таких дронів камікадзе на загальну ситуацію на фронті і на хід війни Росії проти України, то в Американському інституті вивчення війни оприлюднили своє бачення.
Використання Росією безпілотників іранського виробництва не призводить до асиметричних ефектів, як використання Україною наданих США систем «Хаймарс», і навряд чи суттєво вплине на перебіг війни.
Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуен та Олександр Уваров. Харьковские известия.